Дорогенькі, хочу показати, що буде, якщо просто надіятися, що сім'я, і поставить їй магазинчик. Ось оці не об'єднували, приїхали, поставили по магазину. Получилося що, дивіться. Ось, ну, піднесли трохи меду, да? Ось у другий корпус береш, вроді би все занесено, можна брати. Ну так куди ж його будеш брати, як тут, дивіться, розплід, який нам він і нафіг не треба зараз. Нам зараз мед треба, да? Дивіться. Ну бачите? Оце все розплід. І це ж там весь клещ сидить, він вийде, буде, ну, поражена та вся пчола. А коли його пооб'єднували, їх о, вони побили там їх тьма тих пчол. Я ж говорю, ось от, дуємо то повні рамки. Поэтому об'єднувати, або оце ж розводки робити однорамочні і на соняшник набивати пчоли. Даже в такому випадку вони завжди принесуть. Так що якось отак. Давайте, всього доброго.